Під сумнів беруть моїх 30 років в банку, да, я вже встав, то я вже скажу. Не знаю, чому під сумнів беруть моїх 30 років в банку, що ще мене не вигнали за тих 30 років, і навіть по пенсії ще я працюю тут. Але я не проти кредиту. Я ще раз, не залізаймо в боргову яму валютний.
То найбільше дивно, Юрій Олексійович, що ви проти кредиту як такого.
Ні, я за кредит.
Банкір з 30-річним стажем.
Я за кредит, але не валютний сьогодні.
А які ви, де написано, що валютний кредит? Про що ми говоримо, Олексій?
Про що ми говоримо?
Про що ми? Я вам даю гарантію, я вам особисто. Ви чуєте чи ні? Я вам даю гарантію, що позики ніколи в житті я не підпишу, поки ми в цій залі за це не проголосуємо. Коли наступить той етап.
Все, і ставте на голосування.
А ваші оті всі виходки, викиди, то нехай на Люблін працює, розумієте чи ні? На 20 людей, які це.
То все чи
Розумієте чи ні? Тому, ну, та вам може і смішно, а мені не зовсім, тому що то є серйозні речі.
Подивися мені посмішку.
Тому що це є розвиток міста Сколе.
Все забуває.
Розумієте, ви за розвиток міста Сколе, але не дай Боже, що там Романишин керував. Я не збираюся 20 років керувати в тому місці. Якщо у когось є інші думки, бо є одна-дві думки, є інші думки, або навпаки, як хочете, то говоріть, якщо ні, то я прошу всіх з розумінням поставитися до того. Значить, якщо ми хочемо щось робити в цьому місті, в цій громаді, то давайте будемо вірити тій владі, яку вибрали так само, як і вас. І є виконком, є апарат і працює, і напрацьовує. А не вірити тим невігласам, які просто в тому не розуміються, а плюють на будь-що, що зроблене або не зроблене взагалі. Про апаратуру писали. Зараз я дам Роману слово, значить, Чудійовичу, чи ні. Ви що думаєте, що мені потрібний той зашморг лікарні? Повірте, що ні. Мені абсолютно не цікаво. Але або ми зберігаємо лікарню, бо є що робити, є школи, є садки, є дороги і так далі, є місто, зрештою. Тобто це цікавіша історія набагато, ніж рятувати те, що вже топиться. Ну, але треба давайте рятувати. І тому зараз я ще раз говорю, якщо ми говоримо,
Вчора в нас було так досить емоційно, ми на бюджетній комісії розмовляли по тому питанню. Ще я вам хочу сказати, що після вчора, коли Галина Ярославівна, я прочитав у Фейсбуку 0,25% кредит, я зразу подзвонив до Трішкіна вчора зранку, слухай, кажу, Сергій, а де такі дешеві кредити дають? Таких дешевих кредитів нема. Це виявляється, що 0,25% це всього-навсього Міністерство фінансів бере ще свою комісію, плюс відсотки по кредиту Євроіборді по лондонській біржі, яка кожного півроку міняє відсоткову ставку по кредиту.
Хочу вам сказати з практики, я думаю, що ви мене всі знаєте, скільки років я проробив вже в банку. Я знаю, що таке є кредит у валюті. Я думаю, що багато і тут попеклися, хтось каже, хтось не каже. Попеклися, коли взяли валютний кредит під 8 гривнів, а треба було віддавати спочатку під 16, а в кінці під 24 гривні. Це тобто є утопія. Це кредит, який при інфляції реально віддати неможливо. А хто мудро думає, ну, хочу вам розказати за себе. Я купив квартиру у Львові багато років тому за 70 тисяч доларів. Хоча я кредит брав у гривнях, я її віддав, я віддав 21 тисячу доларів. 50 тисяч доларів з'їла інфляція. В даному випадку ми маємо зворотній процес. Я дуже не хотів би, щоби через пару років казали, що Романишин загнав нас, майбутнє покоління, загнав нас в боргову яму. І там сидів Ладанівський, що він робив 30 років в банку, що він допустив до такої боргової ями. Я не хочу, щоб потім люди говорили. Треба кредит, я за кредит, але в теперішні часи, під час війни, після закінчення війни, ви думаєте, що нам після закінчення війни хтось буде допомагати Європі? Повірте, що ні. І інфляція піде до гори, бо ми привикаємо вже жити на грантах. Ми привикаємо вже жити на грантах, ми вже не привикаємо заробляти гроші. Тому віддавати будемо дуже і дуже багато, і не дай Господи, чи ми їх віддамо, ті гроші. А комусь треба ніхто не подарує, ні Мінфін не дарує, він просто виступає гарантом по грошах. Це не означає, що є ті гроші. Тому я в першу чергу противник взагалі кредиту, як Валерій Михайлович вчора на бюджетній комісії сказав, каже, давайте будемо робити по одній стіні, робити, утепляти. Друге, якщо за кредит, то я теж можу сказати, що я за кредит, але тільки в гривнях. Тому я прошу, ніякі наміри, як мене переконують, що це є тільки наміри, ну, намір, давайте попробуємо йти в пекло. Та не хочу, не маю я наміру пробувати йти в пекло, я і так знаю, що то таке. Ну хто з вас бажає брати намір йти в пекло? Я не маю наміру йти в пекло. Тому я категорично проти кредиту в валюті. Треба брати кредит у гривнях, беремо у гривнях, можна взяти гривні. Так, 17% це, до речі, теж висока ставка. Тому я би перейшов на Валерія Михайловича думку, що по стіні, одній стіні робити, утеплювати. Можливо, треба утеплювати, безперечно, що треба утеплювати. Я все сказав.
А звідки ви взяли 17%, Юрій Олексійович?
Я взяв Програму Ощадного банку, яка через Міністерство економіки, через Міністерство, я тобі кинув, до речі, якщо ти дивився, через Міністерство економіки, через Європейський банк реконструкції і розвитку дає кредит брати в гривнях під 17%, в євро під 6%.
Я бачу.
Якщо ти бачиш, навіть там пише Європейський банк, рекомендовано брати в євро кредит. Це не є добре.
Юрій, дякую. Я би хотів просто нормально поспілкуватися. Ставлю голосування, хто за запропонований проект рішення? За.
Наміри.
Наміри.
Чекайте. Давайте хто проти, може, так буде легше.
Проти. Утримались. Я хотів би бачити голоси. Лічильна комісія завмерла.
15 за, 2 проти, 2 утрималися.
Скільки за? Рішення прийнято, дякую.
Ні, але це не хай скаже лічильна комісія.
А. <laughs>
Комісії бюджетної не треба, лічильної комісії не треба.
Вибачте, я...
Є Чудійович, того достатньо.
Ні, то ви.
Є Чудійович, того достатньо.
Після.